Цієї ночі рашисти атакували Нікопольщину Дніпропетровської області. Як повідомляють представники влади, потрощено приватні будинки, пошкоджено електромережі. Люди не постраждали. Удару завдали і по Очаківській громаді Миколаївщини. Минулої доби окупанти обстріляли Херсонщину сорок два рази, сам Херсон – тринадцять разів. За інформацією місцевої влади, рашисти поцілили в порт, обласну клінічну лікарню, школу, банк і житлові будинки. Загинули троє людей, ще восьмеро дістали поранення. Тероризували і Харків. Влучання у житловий будинок, є жертви. Танки «Абрамс» можуть доставити в Україну наприкінці дві тисячі двадцять третього або на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Про це пише видання The Washington Post. Повідомляється, що тридцять один бойовий танк М один А два буде надано у рамках спеціальної програми, тобто США купуватимуть їх у промисловості, а танки від Заходу очікуються вже навесні. Відключення світла. НЕК «Укренерго» надав нові обмеження споживання електроенергії для Києва і області та для Дніпропетровщини. Такі ліміти дозволяють застосувати графіки стабілізаційних відключень. А от в Одеській області внаслідок руйнувань енергоінфраструктури продовжуються екстрені відключення світла. Повідомляється, що місцевий електротранспорт не курсує.